Сьогодні. Ой, господи, як спина болить, хоч відпочину трошечки. Ой, Боже, як натанцювалася. Ой. Ух. Ой, яка погодка гарна. Ой, господи. Ой.
Добрий день, сусідонько, подружко моя, добрий день.
О, привіт. Ой, Оксано, от тільки про тебе й згадувала, думаю.
Я теж згадала, кинулася вечерю готувати, а сілі в хаті вообще не грамочки не лишилося.
А? О.
Ти мені трішечки насипеш, будь ласочка.
Та звісно. Ой, ще й
Я відпочину, бо ти так далеко живеш, що ти поки дійшла.
Ой.
Що ж ти так далеко від мене живеш, подруго?
Ой, сідай, сідай зараз.
Хух, хоч трошки відпочину. Так же ж давно не спілкувалися, ми з тобою поговоримо, так?
Ой, Оксана, залюбки. От є у мене тема для розмови, люба моя.
Ану, ану, що ж то за тема?
Ой, тримай сіль.
Дякую.
Ой, давно хотіла спитати, як там Ганна твоя? Може, вже і жоніхи там є, а?